В Харкові через нещодавні ворожі обстріли наразі все ще тримається дуже складна ситуація з опаленням і світлом. Багато будинків залишились зовсім без тепла.
Але комунальне підприємства міста Харкова роблять все, щоб до осель харків'ян було тепло і світло.
Та все ж таки харків'ян хвилює питання, як же доведеться платити за теплопостачання і яку цифру люди побачать у квитанціях. Щодо цього спеціаліст комунального підприємства «Харківські теплові мережі» пояснює, що нарахування за спожиту теплову енергію здійснюється з урахуванням фактичного часу надання послуги та відповідно до її якості.
Якщо послуги немає в лютому місяці, в березні місяці споживачі отримують квитанції по факту отриманої послуги. Якщо її не було, в платіжках буде ноль.
А ті цифри в квитанціях, які споживачі отримують сьогодні, це сплата послуги за січень. Бо, як пояснюють у харківських тепломережах, перерахунок нарахувань за поточний місяць відображається у платіжному документі наступного місяця після отримання та опрацювання фактичних даних.
До відома всім споживачам теплової енергії. Там, де послуги немає зовсім, але вона подається частково, всім споживачам буде зроблено перерахунки за лютий, в березні місяці.
Яна Біляєва, Олег Саницький, Денис Рибалко, Андрій Паколов. Харків новини.